Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 162 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття 82 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними Генштабу, ЗСУ зупинили 90 атак протягом минулої доби. Військові звітують, що ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та 3 артилерійських засоби противника. Найактивнішим напрямком залишається Покровський. Там українські захисники зупинили 29 штурмових дій агресора. ЄС готує для України пакет військової допомоги на 20 мільярдів євро. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зазначається, що ініціатива буде спрямована на доставку артилерійських боєприпасів, систем протиповітряної оборони, ударних ракет високої точності, безпілотників та іншої зброї. Крім того, зазначається, що пакет підтримки з боку Євросоюзу має на меті зміцнити українські військові бригади. Також, за даними The Telegraph, Британія незабаром оголосить про новий пакет допомоги Україні та нові санкції проти РФ. Дональд Трамп повідомив, коли відбудеться наступний раунд перемовин у Саудівській Аравії між російськими та американськими сторонами. За його словами, новий тур переговорів США і Росії почнеться у вівторок, 25 лютого. До того ж, американський лідер спростував твердження одного з французьких видань про те, що він збирається відвідати Росію в день перемоги 9 травня. Сказав: «Ні, не поїду». Україна та США можуть уже сьогодні підписати угоду про корисні копалини. Про це пише The Wall Street Journal. Зазначається, що документ поки не доопрацьований. Ймовірно, велику роль у фіналізації умов зіграв спецпредставник США Кіт Келлог. Під час візиту до Києва він, за джерелами видання, зміцнив довіру Зеленського та інших українських посадовців. Нагадаємо, початкову версію угоди, яку до Києва привіз міністр фінансів США, Україна відхилила і направила на допрацювання.